Міні-міс фестивалю, міні-гран-прі Всеукраїнського пісенного фестивалю "Під небом Рівного" Липко Валерія з піснею "Дві пісні".
Почекайте, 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 тільки стійте. Да. В радіо, не бачу радіо біля неї, значить, не радіо. Дві пісеньки. Так, почекайте. Дві пісеньки, дві пісеньки. Так. От тепер можна.
Вітаю. Саша, я забрав. Я буду через годину сьогодні.
Сіла я дві пісеньки, та стала їх питати, яку ти послухати, яку ти співати. Одна була веселою, а друга сумувала, напевно, зла чаклунка її зачарувала. Одна була веселою, а друга сумувала, напевно, зла чаклунка її зачарувала. Одна усе сміялася, а друга все журилась, сумними оченятами у світ мені дивилась. Якби чарівну паличку в руках своїх я мала, моя сумна пісенька веселою писала. Аби чарівну паличку в руках своїх я мала, моя сумна пісенька веселою писала. А я не мала палички, не вміла чаклувати. Взяла я дві пісеньки та стала їх співати. Одна була веселою, а друга сумувала. І я неначе в дзеркалі себе у них пізнала. Одна була веселою, а друга сумувала. І я неначе в дзеркалі себе у них пізнала. Ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Па-па-па, па-па-па, па-па-па-ра-ра, па-па-па, па-па-па, па-па-па. Дякую.
Ваші оплески. А Липко Валерія, яка щойно перед вами виступала, нагороджується дипломом. Увага! Міні-гран-прі фестивалю! А також прекрасними подаруночками. Ми не будемо коментувати те, що тільки що сталося.